А може, й не було би в нас війни? Ти знаєш, що ми всі сьогодні прямуємо до духовної катастрофи. Чому? Бо наші церкви сьогодні міліють. Часто чую слова «О, так сьогодні мало людей було в церкві» або «О, прийшли ті, що й завжди». Більшість молодих вважають, що ось, мовляв, бабуся, мама чи тато пішли до церкви, вони там за мене помоляться і все в мене буде ок. Так, частково це правда. Але в мене зустрічне питання до кожної молодої людини. А як ти спасешся без самого себе? Де твоє прагнення змінити щось у своєму житті? Чи ти не ходиш до церкви, бо боїшся, що скажуть друзі? Хоч як гірко це звучить, проте поширюється думка, що не модно ходити до церкви та вірити в Бога у двадцять першому столітті. Для багатьох молодих похід у неділю на святу літургію скасовується через лінь та неспроможність встати зранку. Хоча на роботу чи у справах, як потрібно, встаємо ранесенько. Багато хто думає, що нудно та нецікаво стояти і слухати, що говорить священник. Батьки шкодують своїх дітей, не хочуть у неділю зранку збудити, бо діти, мовляв, і так весь тиждень прокидалися до школи чи на роботу. А ще одна причина духовної катастрофи, можливо, навіть і найголовніша, що ми між собою серед своїх рідних не говоримо про Ісуса Христа, Сина Бога живого, що прийшов у світ спасти тебе і мене, не говоримо про того, хто прибив твої і мої гріхи до хреста, того, хто хоче зробити тебе і мене щасливим, того, який дарує кожному шанс на життя вічне. Ми звертаємося до Бога лише тоді, коли маємо якусь проблему, труднощі, прохання. Коли ти відкриєш своє серце до Бога, то побачиш, як твоє життя зміниться кардинально, обернеться на сто вісімдесят градусів. Ти знаєш, що коли Ісус запитав людей, за кого вони його мають, і Петро відповів, що за Сина Божого, то тоді Ісус сказав, що ти, Петре, скеля, на тобі збудую церкву, і адові ворота її не зруйнують. Тоді ця розмова відбулася на околицях, прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: за кого народ уважає мене, Сина Людського?
Ти знаєш також, що Ісуса Христа розпинали на околиці, на Голгофі, тобто за містом, подалі. А тепер стань на околиці свого життя, подивись на своє життя на відстані і запитай себе, де у моєму житті є Бог? Бажаю всім народитися з висоти, відкинути всю суєту цього світу та поставити у центрі свого життя Бога. І якби кожен так зробив, то, може, й не довелося б нам проходити нині випробування кровопролитною війною.